Неон – це коли тобі темно, а замість лампи крик. Ти хотів тепла, а отримав вивіску «Усе для щастя двадцять чотири на сім». І чомусь стало ще холодніше. Неон не світло, це поза, це спроба не бути забутим. Це ніби самотність одягнула блискітки і вийшла в місто. Він не освітлює, він підкреслює те, що і так видно. Твою поспішність, твою втому, твою о, вітринну усмішку, яка згасає, щойно зачиняються двері. Ми живемо в епосі, де почуття замінені шрифтами з підсвіткою, де кожен ресторан – це сповідальня, кожен магазин – псевдопсихолог, а кожна реклама – я знаю, як тобі боляче, а неон все світить. Невротично, нервово, ніби боїться, що вимкнуть його, а може нас. Неон – це коли реальність не справляється, і її терміново прикрашують, щоб біль був фіолетовий, втома лаймовою, а тривога рожево-оранжева, ніби від кольору можна врятуватись. Але неон тільки підкреслює. Він не лікує, не слухає, він просто блимає, як нав'язлива думка: ти мусиш, ти зможеш, ти не встигнеш. Іноді мені здається, що нічне місто – це не архітектура, а просто ланцюг страхів, під'єднаних до живлення. Кожне вікно, кожен банер, кожен напис «Open» – це як внутрішній голос, що не вміє мовчати. І навіть якщо ти вимкнув телефон, витягнув навушники, пішов гуляти на самоті, неон іде за тобою. Він пише в повітрі всі ті слова, які ти намагався забути. Будь кращим, встигни, не запізнись, усміхайся, все буде добре, все буде добре, все буде добре. А ти, а ти ж не про це, ти хотів просто бути. А потім ти помічаєш, є світло, що не блимає. І воно не кличе, не кричить, не вимагає лайків. Воно є, як дихання поруч, як вікно в домі, де тебе чекають, як ліхтар, що світить не на вітрини, а на тротуар, щоб ти не спіткнувся. Неон як мода, як тривога, як шум у голові, а залишиться те, що завжди було поруч, але не вміло блищати. Лампа біля ліжка, тепле слово без спецефектів. Просто як ти, без підтексту. І тиша, в якій ти не зникаєш, а з'являєшся. Світло є, просто не завжди там, де яскравіше. Іноді воно в тобі, іноді саме ти для когось оте тихе, ненав'язливе, але справжнє світло.